Привіт, малята! Пропоную послухати вірш, який написав Григорій Бойко «Ясне сонце не гріє».
Ясне сонце не гріє, холодок повіва, засихає, жовтіє на узліссі трава, небо хмуриться часто, потемніла ріка, щоб дощами упасти, плине хмара важка, осипаються клени, листя з дуба летить, лиш ялинка зелена серед лісу стоїть.
Цікаво, а чи уважно ви слухали? Давайте перевіримо, про яку пору року розповідається у вірші. Яке сонечко? Що трапилося з травичкою? А яке небо? Що відбувається з деревами? Чи всі дерева восени змінюють забарвлення? Яке дерево залишилося зеленим? Молодчинки, то про яку пору року цей вірш? Давайте разом вивчимо цей вірш. Спочатку повторюйте за мною.
Ясне сонце не гріє, холодок повіва, засихає, жовтіє на узліссі трава, небо хмуриться часто, потемніла ріка, щоб дощами упасти, плине хмара важка, осипаються клени, листя з дуба летить, лиш ялинка зелена серед лісу стоїть.
Спробуйте самі розказати вірш за допомогою картинок. Молодці, малята! До зустрічі!